Урочисте відкриття чергового етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з фізичної культури і спорту відбулось у актовому залі Хмельницького обласного ліцею-інтернату поглибленої підготовки в галузі науки. Привітали учасників олімпіади новопризначені очільники та представники облдержадміністрації та облради.
Потенціалом зміцнення нашої держави, її обороноздатності є молоді люди, у яких гармонійно поєднуються морально-вольові та інтелектуальні здібності з високою духовністю, фізичною досконалістю, цілеспрямованістю, прагненням до вершин перемоги.
Спортивні досягнення – це прославляння не тільки здобутків і величності людини, це прославляння і нашої держави, і нашої малої батьківщини.
Організатори ж заходу сподіваються, що цьогорічні змагання у Хмельницькому відбудуться на тому ж рівні, що і в минулому році в Харкові.
Хотелось бы, чтобы сегодняшние участники также высоко поддержали то знамя, которое мы подняли год назад в Харькове.
Олімпіада триватиме 3 дні, протягом яких учасники виборюватимуть перемогу як теоретично, так і практично.
Практичний тур проводиться з таких видів спорту, як випробування з легкої атлетики, випробування із гімнастики, випробування із туризму, випробування із гандболу, баскетболу, волейбол для дівчат і футбол для хлопців.
Кожен з учасників має шанс проявити свої навички одразу в кількох видах спорту. Проте найбільше сподівань спортсмени покладають на той вид спорту, яким вони займаються професійно.
Я займаюся спортом з самого дитинства, і мені якби займатися спортом не дуже важко, але треба багато зусиль прикласти до цього, щоб мати певні досягнення і добитися якоїсь певної мети. І Олімпіаду я виграла чесно, було тяжко, але все ж таки виграла.
Учасник Олімпіади Євген з Луганської області до всеукраїнського етапу готувався ще з минулого року. Юнак сподівається достойно виступити на усіх етапах Олімпіади.
Я готовлюсь еще с 10 класса, но так как 10 класс в прошлом году не мог участвовать, поэтому так получилось, что мы готовимся уже второй год. И вот моя, так сказать, мечта сбылась, я попал на всеукраинские соревнования.
Юлія Грищук, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.